Місія Слово Божого. Вітаю вас, любі друзі, миру вам та Божого захисту. Якщо Ісус Христос – це найбільша дорогоцінність, то ми найщасливіші спасенні люди у нашому житті. Коли ми вибираємо Ісуса, отримуємо найкраще, тому що тільки від наших дорогоцінностей залежить наше життя і весь результат. І ми повинні зробити правильний вибір і, звісно, фокусуватися на дорогоцінності вічності в Домі Божому. Також важливо розуміти, що, що тлінні дорогоцінності не дають щасливого життя, а вічні дорогоцінності – це Біблія, це Слово Боже, це Ісус, який дає кожному сенс життя. Якщо Ісус нам потрібний тільки, щоб виконати наші матеріальні блага, то це інше Євангеліє, інший Ісус, інший Дух, інший результат, це спотворене Слово Боже та це прокляття. У нашому житті є тільки дві категорії цінностей – це вічні та тлінні. Вічні дорогоцінності.